Я ніколи не був прихильником інвестицій в нерухомість. І знову ж таки, щоб не бути суб'єктивним, якщо ми подивимось на вторинний ринок нерухомості, купуйте готову квартиру, то за даними київських агенцій з нерухомості, за останні 10 років ціна впала в доларах. Ну, я оперую доларами, бо всі ми оперуємо доларами, коли думаємо <laughs> про наші якісь статки. На жаль. Тому ціна впала, і нічого ви на цьому не заробите. До того ж, нерухомість – це матеріальний актив, він знецінюється, амортизує, треба ремонти потім колись робити. Є ризик того, що хтось там щось затопив вас, чи згоріло, чи ще щось, завжди є якісь.
Але, вибачте, але можна ж купити на перспективу. Умовно кажучи, тут немає станції метро, через 3 роки ви знаєте, що вона точно з'явиться, і буде величезний стрибок. Це як приклад.
Гарний приклад, особливо якщо врахувати, скільки нових станцій метро ввели в Києві за останні 30 років.
Ну так, умоглядно такий приклад, але все одно.
Але ви абсолютно правильно міркуєте, абсолютно правильно. Я хотів продовжити, що чому ми купуємо нерухомість і чому ми інвестуємо в нерухомість? Абсолютно вірно. З розрахунку, якщо це інвестиція, якщо це не житло для себе, з розрахунку на те, що щось гарне в тих краях трапиться.